Вітаю, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо застосовувати знання таблиці множення і ділення вісім, розв'язувати рівняння та задачі. А зараз на хвилинці каліграфії я пропоную вам записати число вісімдесят. В ваших зошитах написано сьоме листопада класна робота. І напишіть, будь ласка, число вісімдесят. Давайте з вами, будь ласка, уважно подивимось на число вісімдесят і скажіть, що ви можете про нього сказати? Так, ну число вісімдесят – це число, яке містить вісім десятків. Так, подивіться уважно. Число вісімдесят закінчується нулем, а значить, воно є кругле. Так, а тепер подивіться ще уважно на число вісімдесят. Скажіть, будь ласка, воно у нас з вами парне чи не парне? Число вісімдесят закінчується нулем, а отже воно, значить, є у нас з вами парним. Так, молодці. А зараз я пропоную вам самостійно обчислити вирази. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть до ваших зошитів вирази та обчисліть їх. Молодчинки. А тепер подивіться, будь ласка, уважно на шахову дошку. Нам з вами потрібно визначити кількість клітинок на шаховій дошці. Ось є у нас з вами шахова дошка, нам потрібно дізнатися, скільки на ній клітинок. Хм. Які способи є для того, щоб дізнатися, скільки там клітинок? Так, є декілька способів. Перший спосіб – порахувати. Прям беремо і рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, там дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, це довго. Погоджуйтесь зі мною. Так, отже, перший спосіб порахувати. Є іще один спосіб. Це, діти, <clears throat> помножити. Яким чином? Нам потрібно порахувати, скільки клітинок у верхньому ряду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. І скільки клітинок вниз? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім на вісім дорівнює шістдесят чотири. Скажіть, будь ласка, який спосіб обчислення був для вас зручніший? Звичайно, помножити, бо помножити було набагато швидше. Отже, коли ми з вами потрапляємо в такі подібні ситуації, де потрібно порахувати шість, щось, то нам з вами знадобиться знання таблиці множення. Ви повинні про це пам'ятати. Ось навіть в цьому випадку ми з вами впевнились, що помножити було набагато швидше, набагато зручніше, аніж би ми з вами брали і рахували. Так, вибачте, зараз запишіть, будь ласка, завдання. Ми з вами будемо обчислювати рівняння. <clears throat> Перше рівняння. А помножити на вісім дорівнює сорок. У нас з вами рівняння на знаходження невідомого множника. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, дорівнює А дорівнює сорок поділити на вісім. На третьому рядочку ми з вами записуємо результат. А дорівнює п'ять. Обов'язково підкреслюємо лінієчкою і олівцем. Далі на четвертому рядочку ми замість А підставляємо число, яке знайшли. Отже, п'ять помножити на вісім дорівнює сорок. І сорок дорівнює сорока. Далі відступили три клітиночки в бік, записали наступне рівняння. вісім додати С дорівнює сорок. Рівняння на знаходження невідомого доданку. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, це дорівнює сорок відняти вісім. Це дорівнює тридцять два. Підкреслили. вісім плюс тридцять два дорівнює сорок. сорок дорівнює сорока. Відступили три клітиночки в бік, записали останнє рівняння. Х відняти вісім дорівнює сорок. Згадуємо назви компонентів дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Зменшуване, діти, це у нас з вами найбільше число. Від нього віднімають. Як знайти зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює сорок плюс вісім. Х дорівнює сорок вісім. І виконуємо перевірку. Замість х підставляємо числове значення. сорок вісім відняти вісім дорівнює сорок. сорок дорівнює сорока. Розумничка. Зараз, будь ласка, зробіть гімнастику для очей. Повторяйте за тигренятком.
Так, чомусь не захотіло запуститися. Зараз. Зараз, діти. Так, повторюємо. Так, молодчинки. І тепер у нас з вами задачі. Першу задачу ми з вами обчислюємо усно, другу запишемо до наших зошитів. Прочитаємо першу задачу. У двох коробках лежить дванадцять олівців. Скільки олівців лежить у шести таких коробках? Це задача на зведення до одиниці. Щоб дізнатися, скільки лежить у одній коробці, в шести коробках нам потрібно, потрібно спочатку дізнатися, скільки олівців лежить у одній коробці. Якщо в двох коробках дванадцять, то як ми дізнаємося, скільки в одній? дванадцять поділити на два дорівнює шість олівців в одній коробці. А скільки олівців у шести таких коробках? шість помножити на шість дорівнює тридцять шість. Розумничка. Наступна задача. У двох ящиках міститься шістнадцять кілограмів винограду. Скільки ящиків знадобиться для зберігання сорока кілограмів винограду? Цю задачу ми з вами розв'яжемо. Запишіть до ваших зошитів слово задача. І ще раз. У двох ящиках шістнадцять кілограмів. А скільки знадобиться ящиків, щоб розмістити сорок кілограмів винограду? Ця задача теж на зведення до одиниці. Щоб дізнатися, скільки ящиків знадобиться для сорока кілограмів винограду, нам теж спочатку потрібно дізнатися, скільки кілограмів винограду у одному ящику. шістнадцять поділити на два.
Дорівнює вісім кілограмів. Так, це перша задача. вісім кілограмів в одному ящику. вісім кілограмів винограду в одному ящику. Далі нам потрібно дізнатися, скільки ящиків знадобиться для сорока кілограмів винограду. Міркуємо так. От взяли сорок кілограмів винограду і поділили, поклали в кожен ящик по вісім кілограмів. Ось в один поклали вісім, в другий поклали вісім, в третій поклали вісім. Нам потрібно дізнатися, скільки ж ящиків знадобиться. Як ми будемо дізнаватися? сорок поділити на вісім дорівнює п'ять ящиків. Відповідь. п'ять ящиків знадобиться для сорока кілограмів винограду. Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадували знання таблиці множення і ділення числа вісім, розв'язували рівняння на знаходження невідомого множника, невідомого доданка, невідомого зменшуваного і розв'язували задачу на зведення до одиниці. На цьому наш урок з математики на сьогодні завершено.